Сторінка 113, параграф 28. Які особливості рельєфу Австралії та чому на материку переважають рудні корисні копалини? Пізнання країн світу – це прикраса та їжа людських умінь. Леонардо да Вінчі – італійський художник, науковець, винахідник. Яку будову має земна кора в Австралії? Основою сучасного материка є докембрійська австралійська платформа, яка є частиною індоавстралійської літосферної плити. На австралійську платформу припадає понад 90% території материка. Кристалічні щити фундаменту виходять на поверхню на півночі, заході і у центральній частині материка. Східну мережу платформи вкриває осадовий чохол великого артезіанського басейну. На сході материка розташована гірська область Герцинської складчатості, Великий вододільний хребет та Австралійські Альпи. У результаті тектонічних рухів від суходолу віддалилися острови материкового походження Тасманія і Нова Гвінея. На материку не буває сильних землетрусів, також відсутні діючі вулкани. У чому унікальність рельєфу Австралії? Австралія є найнижчим материком. Середня висота материка 350 метрів. Найвища точка – гора Костюшко 2228 метрів. Розташована в Австралійських Альпах, південна частина Великого вододільного хребта. 95% материка займають низовини та плоскогір'я і тільки 5% гори. Україна і українці у світі. З 1951 року у Сіднеї функціонувала перша українська школа з двома вчителями та 20 учнями, де вивчали українську мову, літературу, географію та історію. Оскільки в основі материка лежать давня платформа, то у рельєфі переважають рівнини. За особливостями рельєфу на материку виділяють три частини. Західна частина – це височини і плоскогір'я, сформувалися на кристалічному фундаменті платформи. Тут розташоване західноавстралійське плоскогір'я висотою 300-400 метрів над рівнем моря. Центральну частину Австралії займають плоскі низинні рівнини, висота яких не перевищує 100 метрів, а окремі території розташовані нижче рівня океану. Тут переважають піщані і кам'янисті пустелі. Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, пустеля Гібсона. На північному заході розташоване плато Кімберлі, а на півдні – карстова рівнина Наларбор. Уздовж східного узбережжя материка простягнулися середньовисотні гори Великого вододільного хребта. Це гори з крутими схилами, переважно вулканічного походження, складені з вапняків, граніту та вулканічних порід. За багато мільйонів років вони були сильно зруйновані. Найвища їх частина – Австралійські Альпи. Пригадайте, яка найвища точка Австралійських Альп? Особливим утворенням є Великий бар'єрний риф, що знаходиться на відстані 20-150 кілометрів від материка. Малюнок 85. Словничок. Великий бар'єрний риф – найбільша у світі система коралових рифів, розташована у Кораловому морі уздовж східного узбережжя Австралії. Дивовижні факти. Гора Аерс Рок Улуру є символом Австралії. Малюнок 84. Це гірський масив овальної форми з пісковику оранжевого кольору заввишки 348 метрів, завдовжки 3,6 кілометрів, зі стрімкими схилами. Колір гори змінюється впродовж дня залежно від інтенсивності освітлення. Гора перебуває під захистом ЮНЕСКО. Великий бар'єрний риф простягається на 2300 кілометрів з півдня на північ. Загальна площа близько 350 тисяч квадратних кілометрів. У північній частині має ширину понад 2 кілометри, у південній 152 кілометри. Складається з мільярдів коралових поліпів. Деякі рифи перетворюються на коралові острови. Морський національний парк включено до списку світової природної спадщини ЮНЕСКО. Значну роль у формуванні рельєфу Австралії відіграли ендогенні чинники: тектонічні рухи земної кори, виверження вулканів у минулому. Рельєф зазнає змін і через коливання температур, впливу вітру, поверхневих і морських вод, життєдіяльність різних організмів, екзогенні чинники. Чому в Австралії багато корисних копалин? На материку великі запаси різних видів корисних копалин. Австралія входить у п'ятірку найбільших у світі постачальників мінеральної сировини, яка вивозиться більше ніж у 100 країн світу. Австралія багата на руди чорних і кольорових металів, малюнок 86. До щитів платформи приурочені великі родовища руд залізних, марганцевих, свинцево-цинкових, мідно-нікелевих, срібла, золота, дорогоцінних каменів, алмазів, опалів. На материку сконцентрована 1/3 світових запасів уранових руд та бокситів. Осадовий чохол платформ містить поклади фосфоритів, кухонної солі, гіпсу. На шельфі та прогинах платформи є родовища нафти і газу. З давнім складчастим поясом пов'язані олов'яні, вольфрамові, мідні, молібденові і титанові руди. В океанії корисні копалини є тільки на материкових островах. У Новій Каледонії зосереджена половина нікелевих руд світу.